Я буду постійно нагадувати, щоб шкіра залишалася молодою і здоровою, потрібен комплексний підхід. Знаходитись в тіні, захищати тіло одягом, капелюхами і, звісно, засобами з SPF. Тож, як користуватись ними, щоб він дійсно працював і чому один крем не рятівник від усього? Ці поради прості, які працюють для кожного, чи ти в місті, як Київ, чи на пляжі, як в Одесі. Крок перший. Важливо наносити правильну кількість. Для ефективного захисту нам потрібно 2 мг засобу зі SPF на 1 квадратний сантиметр шкіри. Це приблизно чверть чайної ложки для обличчя або 2 столових ложки на все тіло. Більшість з нас наносить удвічі менше, і захист падає наполовину. Інколи показують лайфхак, коли крем наносять на палець і таким чином виміряють потрібну кількість. Раджу дійсно виміряти кількість чайною ложкою і на око в майбутньому запам'ятати цю потрібну кількість. І обов'язково наносити крем рівним шаром, не пропускаючи участки шкіри і не розтягуючи його по обличчю або втираючи нашу шкіру. Крок другий. Важливо нанести крем за 15 хвилин до виходу. SPF потрібен час, щоб увібратися і створити захисний бар'єр. Хімічні фільтри активуються через 15-20 хвилин. І якщо нанести крем на пляжі, ти даси УФ променям шанс нашкодити. Ці 15 хвилин можуть коштувати опіку для дуже світлої шкіри. Тож наносимо вдома і даємо крему осісти. Крок третій. Оновлюй кожні 2 години. SPF не тримається вічно. Піт, вода, тертя рушником, постійне касання до шкіри руками змивають його. Навіть водостійкий SPF втрачає силу вже після 40 хвилин у воді. Оновлюй крем кожні 2 години або після купання чи спорту. Крок четвертий. Захищай усю шкіру. Вуха, шию, повіки, губи, руки. Ці зони часто забувають, але вони так само страждають від сонця. Наприклад, рак шкіри на вухах частіше діагностують у чоловіків, бо вони рідше наносять SPF. Дітям обов'язково потрібен SPF на всіх відкритих ділянках, особливо на чолі та на носі, які дуже швидко червоніють. Для губ використовують бальзам з SPF 15, а для повік легкий крем або стік. Жінки, не пропускайте шию. Це одна з найперших зон, де видно фотостаріння. Крок п'ятий. Обирай Broad Spectrum. Не всі SPF однакові. Broad Spectrum означає захист від ультрафіолетових A променів і ультрафіолетових B променів. Без цієї позначки крем може блокувати промені, які відповідальні за опіки, але не фотостаріння. У Європі шукай UVA кола на упаковці, а у Японії PA з плюсиком. Крок шостий. Уникайте прямого сонця в пікові години з 10 до 16.